27 вересня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2,7 тепла, вдень 14-19. У горах місцями 6-11 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура вночі 5-7, вдень 17-19 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність. Без істотних опадів, температура повітря вночі 2-6, вдень 6-11. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря 4-6, вдень 14-17 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 2-6, вдень 6-11 з позначкою плюс. У Воловці без істотних опадів. Вночі повітря прогріється до 6, вдень до 11 тепла. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 5-7, вдень 17-19 тепла. У Сваляві хмарно з проясненням. Температура повітря 4-6, вдень 14-17 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, вночі 5-7, вдень 15-17 з позначкою плюс. У Хусті без істотних опадів. Температура повітря вночі до 7, вдень до 17 тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 5-7, вдень 17-19 тепла. У Берегові хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі 5-7, вдень 17-19 з позначкою плюс. У Іршаві хмарно з проясненням. Температура повітря 4-6, вдень 14-17 тепла. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 2-6, вдень 6-11 градусів тепла.